Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас вівторок, чотирнадцяте травня, і сьогодні буде випуск на каналі Сир назавжди знову про м'ясо і ковбасу. У п'ятницю у відео для підписників ми торкнулися цієї теми, вона викликала певний інтерес, дуже багато коментарів. Я вдячний е, реальним м'ясним технологам, які підключилися до дискусії, особливо з Камело три сімки, е, там не видно ім'я по батькові, е, а також Михайло Бут, Михайло Пресняков і глядач з ніком Українець. Дуже фахові коментарі, дуже цікавого, щось я нове взнав. Е, основні питання, на які я не зміг дати одразу відповідь, я перенаправив до технологів, вони готують відповіді. І обов'язково між рейтинговими дегустаціями, які починаються вже у вівторок. У вівторок буде ваша улюблена дегустація вершкового масла. Так от, між цими випусками, я думаю, вклинити ще кілька відео з таємницями або просто цікавими фактами про м'ясо, ковбасні вироби. Леся повернулася з України, де працювала тиждень. Привезла зразки, що саме приїхало? Приїхало масло, як я вже сказав, приїхав сир напівтвердий, це те, що до рейтингів, і приїхав, е, приїхали зразки білого йогурта. Це те, що я обіцяв глядачам в дописах. Точно будуть безлактозні, можливо, через місяць. Точно буде білий йогурт, бо вже приїхав. І, сподіваюся, найближчим часом буде ще морозиво. Єдине, що, можливо, дегустацію будуть проводити без мене прямо на території України. Ви ж розумієте, що логістика важкувата. Концептуально, буквально два слова. Значить, на відміну від е, практично всієї решти каналів, е, у нас на каналі Сир назавжди ви можете слухати розповіді е, про таємниці і важливі нюанси технології саме від перших осіб, тобто людей, які прямо сьогодні працюють в молочній м'ясній галузі. Тому е, це, звичайно, відрізняється від блогерства, не знаю, з інформацією із Гугля. Задавайте питання і закликаю ще раз, це дуже важливо, під'єднуватись до спілкування саме менеджерів і технологів харчової промисловості. Ваші дописи надзвичайно важливі, ваші коментарі, поправки. Насправді я дуже задоволений минулим випуском. Чому? Тому що найважливіша поправка, яку робили м'ясники, полягала в тому, що кутером на м'ясокомбінатах називають е, саме ці фаршевиготовлювачі, які подрібнюють до емульсії м'ясний фарш. А, скажімо, на заводах е, плавсирів кутером називають е, ту саму м'ясорубку, той вовчок, е, який стоїть на першому етапі виробництва ковбаси. Сьогодні я відповім на найбільш цікаві, на мій погляд, питання, які ви задавали після минулого відео, крім тих, які я виділив в окрему групу, як то е, рецептури базових ковбас, гостовських, ДСТУшних, і їх відмінність з тим, що було колись, і те, що є зараз. Про це я зроблю окремий випуск, так само, як, можливо, окреме відео буде про сосиски-сардельки. Чому? Тому що найбільшу частку в виробництві і реалізації ковбасних виробів займають саме варені ковбаси і варені сосиски. У різних комбінатів це може варіюватися від шістдесяти, сімдесяти, навіть до вісімдесяти відсотків загального асортименту. І так, перше, ви знаєте, дуже часто питають, а чи їдять самі працівники м'ясних комбінатів, м'ясокомбінатів, технологи, власне, ковбасні вироби. Відповідь дуже проста. Звичайно, можливо, залежить від комбінату, можливо, залежить від е, чогось іншого, але е, на всіх комбінатах, де я працював, а я нагадую, що це Житомирський м'ясокомбінат, це Тульчинський м'ясокомбінат і Глобинський м'ясокомбінат. Так от, в їдальнях цих е, закладів завжди присутня е, продукція е, власного виробництва. І так, ви правильно перепитуєте, якщо мова йде про те, що споживають керівники закладу чи технологи, то це тільки найкраща продукція вищого гатунку, і це може бути там м'ясна нарізка до кожного обіду. Дивіться, що я хочу в цьому місці зауважити. Насправді це дуже важливе питання для кожного, часто етичне. Тому от у мене була позиція проста. Що би я не робив, на якому б закладі я це не робив, я готовий це їсти сам, і я готовий був давати в свій час це своєму там малолітньому сину, йому ще там семи років не було. Звичайно, мова йде про е, кількість. Тобто в невеликій кількості так. Ну, взагалі немає сенсу говорити про користь ковбасних виробів у порівнянні там, не знаю, з натуральним м'ясом або якимсь іншим е, дієтичним видом харчування. Це зрозуміло, ми це не обговорюємо. Але якщо ви вже робите ковбасу чи ви робите щось молочне, то це повинно бути е, настільки безпечно, настільки, наприклад, встановлюють там світові стандарти. Не більше, не менше. Друге питання – сосиски-сардельки. Е, можливо, вдасться про них зробити окреме відео, а поки що просто запам'ятайте. Е, фарш в сосисках і сардельках, в принципі, ідентичний. Єдине зауваження, що в сардельках так прийнято, стараються робити більше жиру, щоб вони були сочнішими. Ну, так от, культура споживання така. Власне, все. Тобто, можливо, більше жиру, але суть така, що, як правило, сьогодні, от по факту, один і той самий фарш упаковується і в сосиску, і в сардельку, і в натуральну може бути упаковку, оболонку, і в якусь іншу, наприклад, в целофанову. Друзі, як на мене, дуже цікаве питання для рядового споживача, чи можна по ціні продукту, ковбаси чи сосиски визначити її якість?
Значить, дивіться, і так, і ні. Чому так? Тому що дійсно ковбаси вищих сортів, сосиски вищих сортів, вони відрізняються по ціні суттєво від ковбаси якого-небудь там другого гатунку і так далі. Але в межах вже одного сорту, це я вам заявляю компетентно, як людина, яка формувала ці прайс-листи, ці ціни, підписувала прайс-листи від імені комбінатів. В межах е, оцього гатунку, наприклад, вищий гатунок, сарделька там така-то, в залежності від вмісту м'яса е, чи там е, собівартості не існує. Формуються ціни в переважній більшості разів виключно від е, ринкових продажів, тобто від ринку, крапка. І ще раз, значить, е, розрізнити ціни на вищий сорт, на перший сорт, на другий сорт можна. В рамках одного сорту визначити, в якій ковбасі чи сосиски більше м'ясо, неможливо. Вдогонку маленький факт, що об'єднує торгові мережі і сучасних комбінатів, м'ясокомбінатів. Дивіться, одна й та сама практика. Мережа викликає, там байер викликає виробника і каже, мені треба там такий-то сир чи така-то ковбаса в таку-то ціну, крапка. От зробиш таку ціну – беру, не зробиш – до побачення. Те саме відбувається на сучасних м'ясокомбінатах. Тобто вони викликають зовнішніх технологів, ті, що торгують добавками, спеціями і так далі і тому подібне. Дуже професійні технологи, вони приїжджають, їм ставлять задачу конкретно. От мені треба ковбаса, там, не знаю, другу гатунку з такою-то назвою і от в таку ціну. Можеш – роби, не можеш – до побачення. Сподіваюся, цікаво. Наступне питання. Значить, я його всередині себе називаю свині-бройлери. Тобто до курей бройлерів всі звикли. Майте на увазі, що сучасне тваринництво, оце саме промислове. По-перше, воно просякло, проникло а, і до фермерів, і до звичайних селянських господарств. Це перше. Тому гормони, хімічні добавки і так далі, тому подібне, вони всі використовуються для інтенсифікації вирощування тварин. Таким чином, один страшний приклад наведу, з яким я стикався. Тобто свідки говорили про те, як селяни масово крали, я дописував це, крали е, додатки оці до годування свиней, потім е, перегодовували власних, і були випадки, що розривало шкіру на свинях і звідти фонтаном била кров. Чому? Тому що дозування повинні бути конкретні, вони там поєднуються з водою, а воно ж крадене безкоштовно. Ну, тобто це страшно. Тому завжди пригадую випадок, коли мені колежанка, коли ще працював я в Житомирській області, казала: Максим Олексійович, не хочете м'язка? Ми завтра будемо свиню бити. А я кажу, слухайте, так а чому саме завтра, поки не треба, у вас же там п'ятнадцять свиней. Вона казала, а ні, то чотирнадцять на продаж, а оцю одну ми для себе годували. Таким чином, і шприцоване м'ясо на базарі повно, вже років двадцять. Тобто купуєш на базарі ніби м'ясо парне, да, потім приходиш додому, замаринував, В духовці запік, а звідти, не знаю, літра води вилилася. Все це зараз подібне і для промислових виробників, і, вибачте, на жаль, для селян. Друзі, останнє питання на сьогодні, якого я хотів би торкнутися, це трансглютаміназа. На каналі було відео, яке так і називалось «Смертельно скандальна трансглютаміназа». Дискусія точиться е, вже більше кількох десятків років. Останні двадцять років трансглютаміназа масово застосовується, як мінімум, в м'ясній промисловості. От ви можете побачити, де її взагалі використовують. І в молочних продуктах, і в рибі, і в м'ясі, і навіть в хлібобулочних виробах. Іншими словами, це м'ясний клей, який склеює білок. І, звичайно, в чистому вигляді цей порошок є смертельним, е, смертельною отрутою. Інша справа, що при технологічній обробці він повністю дезактивується, тобто клей може спрацювати тільки один раз. Дійсно, в багатьох ресторанах там круті кухарі, шеф-кухарі готують, не знаю, там спагетті з морепродуктів, креветок за рахунок трансглютамінази. Е, ну, сир кисломолочний, як я вам вказував, деякі наші виробники збільшують вихід на п'ятнадцять відсотків, пишуть, що це зерно крупне, це типу справжній домашній сир. Це неправда. Претензія моя в першу чергу стосувалась того, що вони не вказують застосування цієї самої трансглютамінази на етикетках. Це найбільша претензія. Решта, так, питання досліджується. Ну і на завершення, дивіться, що робить трансглютаміназа з м'ясом, що можна досягти? Ну, по-перше, із маленьких обрізків зробити цільний шмат м'яса. Обрізки дешеві, шмат м'яса дорогий. Тому практично в усіх шинках її використовують. І зараз я вам особисто покажу, в яких шинках її більше, в яких менше. От чотири шинки купив, і зараз ви побачите, що ми будемо з вами робити. Значить, зрозуміли, друзі, да? Тобто, якщо ви продавець трансглютамінази, ви пишете, що там схвалено і рекомендується, це неправда, але дозволено дійсно і в Європі, і в Америці. Питання досліджується. А якщо ви лікар-дієтолог, то пишете ні в якому разі. Правда посередині. У людей з алергічними реакціями, слабим імунітетом, ті, що не переварюють глютен, це дійсно є ближче до отрути. І так, я купив дві шинки із шматочків сто відсотків з трансглютаміназу і дві шинки із цільних шматків м'яса. Оце, власне, із шматочків. Консервована так звана шинка і експортова, це польський виробник. Бачите, яке м'ясо? Тобто ви задаєте трансглютаміназою форму, консистенцію, ну і фактично клей з клеїв, да? Манюсінькі шматочки обрізки м'яса, які у вас на виробництві утворилися, от вони створили такий блок шинки. От, е, от другий зразок, в принципі, такий самий, я би сказав, аналогічний. Ну, що можна сказати? Ви от еластичність така, ви знаєте, вона подібна до сиру гауда. От, дуже подібна. Тобто ви не, шинка рветься, от як сир така, знаєте, не по контурам м'яса, а от по-своєму.
Ну і тепер два зразочки шинки, які, власне, зроблені як мінімум не із склеєних шматочків м'яса, а із таких великих шматків, при тому, що з великою ймовірністю в невеликій кількості для покращення кольору і консистенції трансглютаміназу теж додавали. Але, звичайно, в меншій кількості. Що я вам хочу показати? От зараз ви побачите, показати, що це м'ясо, ця шинка, на відміну від попередньої, навіть рветься по контуру саме шматків м'яса, бачите? І в неї оці от волокна ви хоча б можете побачити. Тобто не такий суцільний холодець, а волокна м'яса. І це, звичайно, приємно. Ну от і ан, такий аналог ближче до цієї шинки, ну це взагалі, да, щоб ви бачили, дуже прошприцьований, багато солі, але це балик. І ще раз, от два вида е, шинки, називаємо так, вимоченої, шприцованої, як завгодно, з великим вмістом солей додаткових. Тобто, оце у нас балик варено-копчений, який має структуру м'яса. Бачите, є структура м'яса, вона рветься, не такий еластичний, можливо, з додаванням трансглютамінази. Це у нас шинка якась вона е, називається теж варена шинка. Вони пишуть в стилі італійському. Бачите, і тут видно структуру м'яса. Ось, ось вона, це, це важливо. Так, дуже смачно. І смак м'яса є. Такий, знаєте, більш прямий, да, вимочений, але м'ясної продукції. І от ми маємо два види шинки, так звана консервована, консервована і експортова, де, в принципі, м'ясом пахне менше. Хоч вона має приємний вигляд. Подивіться, от бачите, яка вона еластична більше, да, така. Ну, от, ну, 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 не видно в неї структури м'яса. Тобто це склеєні трансглютаміназою шматочки. І те саме можна сказати про шинку, так звану експортний варіант вони пишуть. Бачите, дуже тонко порізано, це смачно. Бачите, як е, таке велике, але желе. Вона рветься навіть інакше. Вона рветься, бачите, так більше до сиру. На цьому на сьогодні все. Запрошую і далі спеціалістів професійних підключатись до обговорення тем, виправляти мене, якщо бачите ж якісь негаразди. От, і коментувати. Від цього зростає довіра до каналу. Ми не комерційні, ми освітні. Ми даємо ті знання, які, від яких, скажімо, відключений нормальний середній споживач, а за нашої з вами допомоги він знатиме більше. Як мінімум те, що вітчизняна харчова галузь по питанням безпеки не поступається жодній іншій в світі. До зустрічі, Україна переможе, допомагайте Збройним силам, їм важко. Хто не воює, той працює і допомагає.